Купити перше авто – це як перший серйозний крок у доросле життя. Ти ще нічого не купив, але вже відчуваєш, що тебе десь хочуть намахати. І це нормально. Ринок машин в Україні – це той ще ліс, і якщо ти в ньому без ліхтарика, тебе з'їдять. Почнемо з того, хто тебе потенційно хоче обдурити. Це не обов'язково якийсь поганий дядько, це може бути звичайний власник, який просто приховав, що його машина була в ДТП. Це може бути перекуп, який намалював гарний вигляд, але мотор вже з останніх сил, тримаючись на силі духу, крутить, щоб хоч якось їхати. І навіть працівник СТО, куди ти приїхав на перевірку, може не побачити проблем, бо в долі з продавцем. Типова історія: хлопець купив машину, бо вона гарно виглядає, не подивився на стан ходової, не перевірив по ВІН-коду та не загнав на діагностику, а через тиждень – буксир. Запам'ятай, перше авто – це не про понти, це про надійність. Тому не дивись на блиск, дивись на суть. Якщо в тебе, наприклад, 5 тисяч доларів, це не значить, що всіх їх треба віддати за машину. Відразу залиш хоча б 500-700 доларів на післятрати. Бо після покупки завжди буде щось: масло, колодки, гума, страховка оформлення, інколи навіть ремонт, який вже виявився лише дома. Навіть не дивись у сторону спортрежимів, сенсорної панелі та шкіру, тобі потрібен надійний, дешевий у ремонті, масовий автомобіль. Такий, де будь-яка деталь знайдеться в гаражі у сусіда. Шкода Фабія, Рено Логан, Авео, Ланос – це твої перші друзі. Машина – це інструмент, а не статус. Захочеш кайфу – купиш наступне, але вже коли наберешся досвіду. OLX, Авторія, авторинки нормальні, але не ведись на оголошення по типу «тільки сьогодні». Бери, бо завтра заберуть. Кожне авто перевіряй по ВІН-коду, чи була в ДТП, чи не в арешті, чи не крадена. А бажано перевіряти в сервісному центрі МВС перед покупкою. Коли дивишся авто, бери з собою людину, яка вже хоч щось шарить. Навіть якщо треба заплатити механіку, це дешевше, ніж ремонтувати двигун після покупки гівна. Купив – не катайся по генеральному дорученню, це не 2007 рік. Йдеш у сервісний центр МВС, оформлюєш на себе, робиш страховку, отримуєш нові номери. Все, тепер це твоя машина. Поки вона не оформлена, ти не власник. І якщо хоч щось трапиться, сам винен. Багато хто забуває про підводні витрати, наприклад, акумулятор, що здох через день, або старі шини, які взимку смертельна пастка, ще масло, фільтри, можливо, розвал сходження. Це все треба робити одразу, щоб машина не вмерла при виїзді від домівки. Підсумок такий: купівля авто – це як спецоперація. Не квапся, перевіряй усе двічі. Радься, консультуйся, дивись на холодну голову. Якщо хочеш відео, як вибрати конкретну модель або як правильно торгуватися, пиши в коментарях.